Вас вітає Закарпаття. Дійсно, наш реабілітаційний центр з початку війни, він закрився для наших пацієнтів, але відкрився для переселенців. На базі нашого реабілітаційного центру проживало багато переселенців з різних областей України. Але через півроку, влітку 22-го року, ми вирішили, що варто продовжувати нашу діяльність як реабілітаційного центру. Ми потрохи-потрохи розмістили людей, які проживали в нас, в інші шелтери, тому що шелтерів на Закарпатті багато. От, взагалі, сьогодні я розповім про ситуацію в Закарпатті загалом. Закарпатська область, будучи регіоном, який межує з країнами Європейського Союзу, зазнала значного впливу через наплив внутрішньо переміщених осіб. Внаслідок активних бойових дій на сході та півдні країни тисячі людей змушені були покинути свої домівки і шукали безпечного притулку саме у західних регіонах. Закарпаття, як один із найбільш захищених регіонів від прямих бойових дій, стало притулком для багатьох внутрішньо переміщених осіб. Так як і інші області, ми зазнали певних проблем, труднощів. І основні труднощі, в першу чергу, це житлове питання. Основна проблема, з якою зіштовхуються внутрішньо переміщені особи, це саме житло. Багато хто втратив, багато в кого житла вже немає, до прикладу, так? Багато в кого житло залишилося на окупованих територіях. Закарпатська область має обмежені можливості для розміщення великої кількості біженців. Це дійсно так, але поки що всіх розміщаємо і будемо розміщати. Тимчасові притулки, санаторії, школи та гуртожитки стали основними місцями розміщення людей. Однак через обмежені ресурси та інфраструктуру виникає проблема перенаселення, відсутність комфортних умов проживання та забезпечення базових потреб – тепло, вода та електроенергія. Друга трудність, з якою ми зіштовхнулись, це економічна. Закарпаття – це регіон, який економічно залежить від туризму, малих підприємств та сільського господарства. Наплив внутрішньо переміщених осіб викликає додаткового навантаження на місцеву економіку. Окрім цього, ВПО стикається із труднощами пошуку роботи. Багато підприємств не можуть забезпечити достатньої кількості робочих місць для місцевого населення і, відповідно, для внутрішньо переміщених осіб, зокрема. І до цього додається також проблема важлива внутрішньо переміщених осіб – це саме перекваліфікація. Третя проблема – це соціальна інтеграція та культурні відмінності. Закарпаття відрізняється своєю багатокультурністю, багатошаровістю, тому що ми прикордонна область, і тут мешкають і угорці, і румуни, і словаки, і інші національні меншини. Для багатьох внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають із інших частин України, цей регіон здається культурно недослідженим.
І це трошки ускладнює їхню соціальну інтеграцію в наше суспільство. Виникають бар'єри також у спілкуванні і відчувається ізоляція та нерозуміння. Про це зазначали наші респонденти саме у анкетуванні. Четверта проблема – це психологічна. Війна залишила глибокий психологічний відбиток на особистостях внутрішньо переміщених осіб. Стрес, тривожність, посттравматичний стресовий розлад, депресія стали дуже поширеними явищами серед ВПО. Відсутність достатньої кількості фахівців із психологічної допомоги, також обмежений доступ до терапії та інших форм підтримки також ускладнює процес адаптації внутрішньо переміщених осіб. Це не тільки в нашій області, але в інших, зокрема. П'яте – це доступ до освіти та медицини. Велика кількість ВПО створила додаткове навантаження на освітні та медичні заклади. У нашій області дійсно є проблема в садочках, в школах, тому що велика кількість дітей в класах по 35-40 діток, в класі від А до Д, Е навіть є. І також відчувається перенавантаженість у лікарнях та поліклініках. Безпосередньо це стосується стаціонару. Закарпатська область стикається із рядом викликів через збільшення кількості внутрішньо переміщених осіб. Це, по-перше, зростає економічна навантаженість на бюджет, оскільки значні ресурси спрямовані на підтримку ВПО, і цих ресурсів все одно є недостатньо. І нам дуже багато допомагають із-за кордону, країни Європи, зокрема. По-друге, збільшується соціальна напруга, оскільки місцеве населення іноді не готове до такої великої кількості нових мешканців. Внутрішньо переміщеним особам не завжди допомагають із інтеграцією в суспільство. Тут люди просять про соціальні заходи безпосередньо, якими займався наш проект і, сподіваюсь, буде займатися надалі, тому що спільні заходи, які ми проводили, інтегруючи і внутрішньо переміщених осіб, і осіб із-за кордону, які до нас приїжджали, і місцевих осіб, вони всі зазначали, що ці заходи йдуть їм на користь, і вони почувають себе потрібними і на своєму місці. І по-третє, це культурна різноманітність. Ми також організовуємо заходи по інтеграції ВПО в культуру Західної України і дізнаємося про їхню культуру. Це також об'єднує нас. Щодо Закарпатської області, це поки що все. Далі у мене буде також слово щодо загальної ситуації по всій Україні і результатах дослідження. Якщо у вас є якісь запитання, можете задавати.